Пройшла продуктивно, да, зараз все майже з'їли. Так що йдемо за новою порцією. Ми прийшли ось такі зарослі, але тут є омеле, прямо купинами ростуть. Хто запитував, як ми обрізаємо омелу, то оце ось так. Так, треба трішки потрудитися. Це ми на яблунях рвемо. А он подивіться, скільки їх на вербі. Прям як ялинки. Сьогодні ми вже нарвали чотири мішка. І так ось гарненько почистили яблуньку. Мішки поїхали в їдальню. На силу доїхали. Важкувато ще по снігу тягти. Сьогодні ось скільки вийшло. Ще маленько. Довго чекати не прийшлось. Правда, сьогодні вони пізніше прийшли, дуже обережно добирались, хто зліва, хто справа, хто знизу, хто зверху. І хтось мені казав, що може якось в рядочки покласти, щоб вони не топтали, але кози є кози.